Опозиції, зокрема, і також сказала, що Верховною Радою взагалі керує не Стефанчук, а якась невідома людина з Офісу президента. МИКОЛА КНЯЖИЦЬКИЙ, народний депутат від «Європейської солідарності», на зв'язку з моєю студією. Пане Микола, доброго вечора. Як ви взагалі сприймаєте таку ситуацію, такі звинувачення з боку представниці монобільшості?
Вітаю вас.
Ну і чим це може обернутися для України, як ви вважаєте?
Ну, ви маєте на увазі звинувачення зі сторони Безуглої.
Так, так.
Ну, Безугла за все погане проти всього хорошого, перефразовуючи фразу. Колись вона була за така фраза, що за все хороше проти всього поганого.
Угу.
У нас є хтось, хто за все погане проти всього хорошого. Не знаю, чи за погане, але ми пам'ятаємо, що Безугла активно атакувала генерала Залужного. Зараз вона веде величезну атаку проти суспільного мовника, єдиного учасника телевізійного марафону, який я загалом, звичайно, критикую, але єдиний учасник, який намагається хоч якось дотримуватись стандартів в цьому проєкті і робить багато інших дуже цікавих проєктів, це суспільний мовник. І от зараз ідея полягає влади, щоб суспільного мовника викинути звідти, лишити лише повністю контрольовані владою канали, і фронтменом цієї атаки є Безугла. І те саме стосується атаки на Віолу фон Крамон. Вона відомий європейський політик, великий друг України. Вона не говорить чогось такого, про що би хтось не знав. Це так, як звинувачувати Держдеп, який сказав, що існування телемарафону, вимкнення незалежних каналів є прикладом і порушення прав людини, і багатьох інших стандартів. От Держдеп сказав те, що він бачить. Вони просто описують для власних політиків, бо це їхня робота, і для власного суспільства те, що відбувається в Україні. Так само Віола фон Крамон, вона добре знає Україну, розуміється на тому, що тут відбувається, і заявляє про те, що бачить, і заявляє відкрито. Так, вона може в чомусь помилятися, в чомусь ні, але вона щиро говорить, не будучи ворогом України, а навпаки другом України, про ті проблеми, які можуть завадити подальшій європейській інтеграції України. І дякуємо, що говорить, бо попри те завжди голосує на підтримку України і навіть ініціює дуже багато питань на підтримку України. А те, що робить влада голосом Безуглої, це, звичайно, ну, виглядає ганебно і смішно, тому що довіри до неї ніякої немає. І коли її намагалися використовувати для збільшення протистояння між політичною і військовою владою, то це було жахливо, некрасиво, але вона принаймні була в оборонному комітеті. Хоча б можна було сказати, що вона якось дотична до цих тем. А що стосується міжнародної політики, свободи засобів масової інформації, інформаційної політики, вона взагалі в цьому нічого не смислить, тому, очевидно, говорить те, що її спускають зверху, так як це було в радянські часи.
Угу. Щодо суспільного, я прочитала цю всю інформацію. Я так розумію, що канал хочуть викинути із вечірнього прайму, дати час, слот десь там вдень, вночі чи вранці. Тобто, і це все виглядає як помста за те, що там час від часу з'являються опозиційні політики. Суспільний мовник єдиний, який дотримується цих балансів. Що ви збираєтесь робити? Що може зробити Комітет зі свободи слова? Чи єдиний марафон і його лобіювання – це така залізобетонна зараз спайка, яку не може порушити навіть Держдеп?
Комітет зі свободи слова нічого зробити не може, тому що в комітеті зі свободи слова зараз працює три особи. Ярослав Юрчишин, який є патріотично налаштованим і демократично налаштованим депутатом з «Голосу», який, безумовно, підтримує Суспільне, так само, як і я, і багато інших депутатів з нашої «Європейської солідарності», так само і з фракції «Голос». Там є ще два депутата з фракції «Слуг народу», які, очевидно, нічого робити не будуть. Там три людини. Тому це скоріше така імітація діяльності комітету. Хоча сам Юрчишин ініціює дуже багато корисних і важливих речей. Що стосується нашого комітету з питань гуманітарної політики, безумовно, ми будемо розглядати це питання. І попри те, що у нас теж більшість належить «Слугам народу», у нас навіть серед «Слуг народу» є багато відповідальних політиків. І крім того, з нашої фракції «Європейської солідарності» там Володимир В'ятрович, Софія Федина. І ми будемо робити все для того, щоб припинити взагалі це знущання над демократією, яке вони називають марафоном. На місці Суспільного мені взагалі було дивно, чому вони погодилися в цей марафон входити. В них є свій канал, і вони на цьому каналі повинні вести повноцінне нормальне мовлення. Вони за великим рахунком і є марафоном. Тобто, якщо говорити про інформування населення, в них є найкраще покриття, їх можна підтримати ще більше, я б і іномовлення їм підпорядкував. Вони більш-менш незалежні від влади, навіть мають наглядові ради, їх підтримують міжнародні донори. І саме з них треба було робити марафон, не обмежуючи мовлення інших каналів. А те, що і їх намагаються звідти викинути, мені здається, що влада тим самим, це якісь провокатори у владі, які хочуть взагалі нас відкинути від євроінтеграційних процесів, від того, щоб ми отримали міжнародну допомогу, фінансову в тому числі. Бо очевидно, що нам про це скажуть. На жаль, цим скористаються наші вороги, які голосують завжди проти надання нам нашої допомоги, щоб попрікати нас в тому, що в нас немає демократії і свободи слова. А в нас навіть не буде контраргументів, якщо звідти викинуть Суспільне. Тому це пряма робота на наших ворогів.
Як довго представники влади будуть нехтувати зауваженнями Держдепу? Я от прочитала і подивилася, вірніше, коментар Подоляка, який назвав це рішення дивним. Тобто його це він не розуміє, чому. Влада все виправдовує воєнним станом і ситуацією війни. Як довго це може продовжуватися?
Ну, почнемо з того, що Подоляк – це така умовна влада. Це такий позаштатний радник, який зараз в самій владі є в опалі. І тому, мабуть, говорить все, щоб хоч якось втриматися на кінчику цієї влади, бо в нього залишився дійсно кінчик, тому що його самого відсунули від дуже багатьох процесів, які є у владі.
Угу.
Це не були рекомендації в даному випадку Держдепу, це була констатація факту. Вони оцінюють рівень свободи, демократії в цілому світі, в тому числі в Україні. Те, як описана Україна, зі сторони це виглядає жахливо. І це будуть читати і політики в Сполучених Штатах Америки, і американське суспільство, і європейське суспільство. І, очевидно, це буде ставити під питання допомогу Україні. От коли вам розповідають, що ситуація на фронті погана і нам потрібно більше озброєння, мали б давати більше, хоча ми вдячні, звичайно, тим, що і Сполучені Штати проголосували за надання нам озброєнь. А оце так все так довго тягнеться, і ми так вибиваємо кожну копійку саме через політиків, які обмежують демократичні процеси. Бо це є привід нам не допомагати. І врешті-решт на якомусь етапі нам припинять допомагати, якщо ми будемо будувати автократію замість демократії, прикриваючись питаннями війни. Віола фон Крамон абсолютно вірно сказала. Я теж погоджуюся з тим, що неможливо в країні зараз провести вибори. Неможливо. По-перше, про це має усвідомити влада. Тому що вони мають усвідомити, що їм займатися знищенням опозиції, витрачати свої сили на там якусь соціологію і на вибудування хитрих схем, як виправдати, наприклад, а давайте виправдаємо те, що ми не підтримали демобілізацію через 3-6 місяців, і щоб відволікти увагу, почнемо боротися з українцями за кордоном. Всього нічого не буде, в армії більше людей не буде, але шуму буде на цілу країну. От вони мислять піар-акціями і технологіями, замість того, щоб ефективно подумати, як дійсно провести ефективну мобілізацію і як дійсно подумати про тих солдатів, які на війні там вже багато років, і їхні рідні хочуть мати якусь надію на їхнє повернення, як і ті, хто буде туди йти. Це серйозні виклики, які стоять перед державою. А вони далі в іграшки бавляться, не усвідомлюючи війни. І тому, коли не можна провести вибори, ідея того, щоб об'єднати весь політичний клас, відкинути всі суперечки, взяти від кожного максимум того, що потрібно, яке висловила Віола фон Крамон, вона логічна і зрозуміла для Європи і для Європейського Союзу. Якби вони це зробили, то допомоги в нас було б набагато більше. А більше допомоги – це означає, що, як це не дивно, ми будемо потребувати, можливо, і меншу кількість людей, тому що ми будемо воювати озброєнням. У нас буде краща ситуація із мобілізацією, з демобілізацією, і з нашими успіхами на фронті. Це все пов'язано. А цей безумний політичний егоїзм з думкою, що завтра будуть вибори і боязню втратити владу вже завтра, доводить до того, що це бачить весь світ і критикують нас за відсутність демократичних процесів.
Тобто ви теж пов'язали оцей весь інформаційний шум з поверненням чоловіків з-за кордону, з тим, що хочуть відволікти увагу від демобілізації. Це настільки примітивно і просто, ну, прямолінійно дуже діють у цій ситуації представники влади, я так вважаю. На цьому тижні вперше за 9 місяців була година запитань до уряду. Взагалі парламент на цьому тижні збирався у сесійній залі. Ми очікували, що будуть кадрові ротації, зміни в уряді. От анонсувалися, називалися прізвища. Можливо, б навіть дійшло до того, що дійсно розглядався б якийсь формат коаліційного уряду, але не сталося. Не вистачає голосів, кажуть мені експерти. Голосів за відставку і за призначення. Що ви скажете? Яке ваше враження від роботи в сесійній залі?
Я думаю, що це одна з причин брак голосів, тому що брак голосів, підкреслюю, в монобільшості у фракції «Слуга народу», тому що вся відповідальність за всі процеси в країні лежить на них, бо вони мають монобільшість і це уряд їхній.
Угу. Так.
Якби був коаліційний уряд і вони взяли з собою в коаліцію якусь іншу партію, це була відповідальність їх і тої партії, яку вони візьмуть в коаліцію. А так, з одного боку, вони спираються на голоси двох депутатських груп, які виникли на уламках ОПЗЖ, але це не є повноцінна коаліція, тому що Представники ОПЗЖ колишньої – це скоріше такі полонені, які тиснуть кнопку за все, що їм скажуть, бо бояться там кримінальних процесів проти себе, і їх тому і немає. Так? Це не є повноцінна коаліція. А самих слуг не вистачає, тому що не враховуються їхні інтереси. Вони хтось там незрілий, бо взагалі не думав, що буде депутатом. Ті, хто зрілі, розуміють, що офіс незрілий, бо ними намагається керувати без врахування їхніх інтересів. Але це лише одна з причин. Ще одна з причин полягає в тому, що в них просто немає кандидатур. Бо має бути кандидатура, яка з одного боку, якій з одного боку буде довіряти президент, його офіс, бо вони формують, по суті, всю владу, і вони відповідальні за те, що відбувається в парламенті, бо парламент і президент – це одна політична сила, і його офіс, і уряд – це все одна група людей. І от вони не можуть знайти когось, кого би вони довіряли, хто був би ефективний на місці тих, кого вони хочуть з тих чи інших причин змінити, і кого би підтримав зал. І от весь комплекс цих причин, він якраз і приводить до того, що вони залишають керувати тих самих осіб, ну, можуть змінювати заступників і проводити своє управління через заступників, як це сталося в Міністерстві закордонних справ, куди заступником до пана Кулеби прийшов пан Сибіга, який до цього працював ось президента. І не дивно, що цей от лист, перший лист про призупинення видачі закордонних паспортів, який привів до такого колапсу, а насправді ніякого ефекту для мобілізації не мав. Його якраз пан Сибіга підписав всупереч закону, і всі побачили його вірність. Добре, що потім він здогадався і все ж, мабуть, наполіг на тому, що було рішення Кабінету міністрів. От, але спочатку це було просто його лист, який абсолютно, абсолютно є незаконним листом. Але він, по суті, перебирає владу в Міністерстві закордонних справ. І такі самі ситуації можуть відбуватися в інших міністерствах, але це не вирішує самої проблеми, яка існує, управління влади, стійкості інституцій і розвитку тих інституцій. Бо інституційна слабкість, яку породила ця влада, це одна з найбільших загроз в цій війні, яку ми ведемо, і це те, що прагне наш ворог, російський агресор.
А можете пояснити, от на вашу думку, на думку політика, чому так стається, що спочатку люди є наближеними до президента Зеленського, а потім вони втрачають зв'язок і їх намагаються кудись відсторонити? Ну, зокрема, я зараз говорю про Кулебу. Так само можна сказати про Кубракова. От я читала, що міністр інфраструктури був дуже дружній з Зеленським, вхож в кабінети, і вони часто спілкувалися. А зараз говорять, що Кубракова Зеленський хоче замінити, просто не може, тому що Кубраков заручився підтримкою послів Великої Сімки і часто з ними комунікує. Це що, владу ділять чи що там?
Ну, я думаю, скоріше гроші, ніж владу.
Ага.
Бо влада – це гроші, все ж таки відомство Кубракова відповідальне за витрачання дуже великих коштів. Ну, законодавчо.
Угу.
Через них ідуть всі ці будівництва доріг, мостів, великі будівництва, які і зараз не зупиняються. Ми принаймні прочули про це в Верховній Раді під час дня запитань до уряду. І, мабуть, хтось хоче хтось хоче це місце обійняти. Думаю, що схожа ситуація із Міністерством сільського господарства, тому що справа, яка стосується міністра Сольського, ну, вона звучить як мінімум дивно, тому що це справа багаторічної давності, коли він не був політиком, а просто виступав адвокатом. І, можливо, там була кримінальна оборудка, але довести його вину потрібно буде ще в суді. Натомість це був привід його звільнити, можливо, він не хотів писати заяву, вирішили в такий спосіб на нього натиснути.
Ситуація дійсно дуже дивна. На цьому тижні 5 років, як Верховна Рада ухвалила закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Я, як зараз пам'ятаю ті кадри, голосування в парламенті, Парубія на трибуні, який, ну, взагалі такий піднесений, радісний стан. І з того часу навколо цього закону про мову дуже багато всього точилося, але, власне кажучи, закон функцію свою виконує, українська мова функціонує як державна. Це ми відзначаємо щодня, перебуваючи в установах різних, в закладах сервісу і так далі. Ну, взагалі мова живе. Що скажете, доконаний факт чи боротьба ще триває?
Я думаю, що доконаний. Звичайно, закон був надзвичайно важливим кроком до цього, для того, щоб не дати упосліджувати українську мову, для того, щоб повернути їй справжній статус державної, і люди почали його виконувати. Очевидно, що російська агресія ще більше пришвидшила виконання закону, тому що суспільство просто зрозуміло, що ми маємо не лише хард-кордон, а й софт-кордон, як зараз прийнято говорити. Софт-кордон – це те, що нас відділяє від Росії. Перше, що нас відділяє від Росії, це наша мова. Це свідчить про те, що всі твердження Путіна про те, що ми один народ, це все фейк. Тому що ми інша нація, інший народ, з іншою історією, з іншою культурою і, найголовніше, з іншою мовою. Це те, що допомагає нам триматися, усвідомлювати власну унікальність і усвідомлювати, що нам є що захищати, тому що ми боремося за це наше право розмовляти цією мовою. Ми дали крок цьому під час прийняття цього закону. Принагідно хочу подякувати всім депутатам, які були авторами цього закону разом зі мною, всім, хто разом зі мною працював в комітеті. Це були як депутати Верховної Ради, члени комітету, так і, перш за все, представники громадянського суспільства, багатьох ініціатив. Я кожного пам'ятаю, і їхній внесок, ну, справді не можна применшити. Це деякі люди, які вже не з нами, такі як професор Василенко, наприклад, який дуже багато зробив для того, щоб цей закон було прийнято і для напрацювань по цьому закону. Такі як Сергій Головатий, який багато для цього робив ще в ті часи, коли був депутатом, разом з Оксаною Сироїд. Це чинні депутати, члени комітету, які разом зі мною працювали над цим законом. І це, звичайно, всі, хто за нього голосували. І це Андрій Парубій, без якого прийняття закону було б неможливим. І, безумовно, президент Порошенко, який підписав цей закон, фракція якого підтримувала цей закон. І це, звичайно, думаю, що всі ці люди, по суті, зробили ще одну малу Конституцію України.
А знаєте, в мене нещодавно було спілкування з польським політологом, експертом. Я намагалася обговорити інтерв'ю Путіна і Карлсона. А він мені сказав, що ми в Польщі це не обговорюємо, тому що ми не слухаємо те, що говорять російською мовою. Воно було здубльовано російською мовою, воно перекладено. От. І ми тільки там по роздруківках, по якихось там таких речах можемо аналізувати. Польща мономовна держава. От для України було би добре, щоб ми були мономовною державою. Чи все-таки треба мислити ширше?
Я не знаю, що таке мономовність, бо ми є мономовною державою. У нас вся соціологія показує, що ще навіть до повномасштабного вторгнення там майже 90% українців віддавали своїх дітей в українські школи. Тобто якась частина з них була зрусифікована, але вони це усвідомлювали і хотіли, щоб їх діти такими не були. Те, що в нас існують національні меншини, які можуть користуватися в побуті і користуються своїми мовами, свідчить лише про нашу демократію. А загалом ми мономовна українська, україномовна держава. Насправді воно так і є.
Так, хочу поговорити з вами про ваш законопроект, який ставить на меті врегулювання діяльності Телеграм. Це насправді дуже серйозний виклик і серйозна робота, тому що через телеграм-канали зараз відбувається шалена пропаганда, шалене маніпулювання свідомістю українців, особливо через анонімні телеграм-канали, особливо через, ну, ми тільки можемо здогадуватися, до кого вони прив'язані. Насправді ми і не знаємо, чи є там російський вплив, чи якийсь інший вплив і так далі. Розкажіть, будь ласка, що ви пропонуєте?
Ну, по-перше, мій законопроєкт не про Телеграм, я це відразу хочу сказати. Він про всі платформи поширення інформації. Це стосується і Ютубу, і Фейсбуку, і Тіктоку, і Телеграму, безумовно, теж. Просто як Ютуб у нас регулювався і раніше в законі про медіа, а той самий Телеграм – ні. Тому що там було чомусь написано, що держава регулює діяльність лише відеоплатформ поширення інформації, хоча на Ютубі є зараз багато текстових постів, так само в Телеграмі багато відеопостів. Так? Ми просто всіх урівняли.
Угу.
Ми кажемо, що українське медіаполе і поле соціальних мереж має відповідати європейським нормам, європейському цифровому акту, оскільки ми інтегруємося в Європу, що вони мають мати представництво або в Європейському Союзі, або в Україні, так цього, як цього вимагає Європейський цифровий акт, що вони повинні контактувати з нашими регуляторами, в даному випадку це Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення, що вони мають засвідчити нашому регулятору і показати прозорість власної їхньої власності, хто є власником, звідки вони фінансуються, Для того, щоб не було загроз, бо загрози є не лише в анонімних каналах. Перше, анонімні канали є всюди, ви в Фейсбуці теж можете відкрити анонімний профіль. Але в Фейсбуці є саморегулювання. Тобто, якщо там написано щось, що ображає спільноту чи є протизаконним, може Фейсбук це обмежити доступ, або можуть люди на це поскаржитися. Так само є в інших мережах. А може звернутися український регулятор до представництва в країнах Європейського Союзу, і вони на це реагують. З Тіктоком такого зв'язку немає, ні на що вони не реагують. От українська держава останнім часом до Apple звернулася, і Apple вже вимагав від Телеграму реагувати, бо в противному разі забере цей додаток з Apple Store. І Телеграм на це відреагував, тому що для них це чутливо. А на всі звернення української влади ефективного реагування взагалі не було. І тут важливе не лише поширення будь-якої інформації через телеграм-канали російські або анонімні, або анонімні російські, або анонімно українські, як і те, що використання Телеграму – це, якщо Телеграм використовує, так як стверджують медіа і дослідники, дійсно російські шлюзи для передачі інформації, якщо дійсно їх сервери стоять в Росії, а їхніми власниками, фінансистами, бо Телеграм був досі збитковим, є російські підсанкційні олігархи, то фактично використання Телеграму або якоїсь іншої мережі, це може бути інша мережа, це становить реальну загрозу національній безпеці. Тому наш законопроєкт пропонує в тому разі, якщо не буде виконання норм законопроєкту зі сторони мережі, обмежити доступ цієї мережі до всіх державних посадовців передачі персональних даних. Бо тут є головна загроза. По-перше, держава сама рекламує мережі. Ви навіть з Дією співпрацювати можете через чат-боти Телеграму або з великими українськими банками, які просять вашу особисту фінансову інформацію. Очевидно, вся ця інформація може опинитися у ворога, вся ця інформація може опинитися в Росії. І це є абсолютно неприпустимо. Але коли сама держава закликає цим користуватися, і ці великі, великі банки, то це робить його популярним. Він в Україні від 73 до понад 80% українців отримують з нього інформацію. Навіть в Росії це 44%. Тобто це такий повноцінний монополіст. На жаль, він став таким монополістом, тому що сама українська влада вирішила його використовувати як головний носій пропаганди проти політичних опонентів. І тут я знову повертаюся до того, про що ми говорили раніше, що треба їм забути про боротьбу з опонентами, про вибори, от на якийсь період всіх об'єднати, заборонити витік української інформації, обмежити діяльність тих мереж з непрозорою власністю, які просто можуть інформувати про кожен крок кожного урядовця і солдата. Тому що російським солдатам дозволено користуватися лише мережами ВКонтакті і Телеграмом. Всі обмеження і санкції проти Телеграму зняті, а як тільки в Росії якісь протести починаються, то Телеграм блокує канали цих протестувальників. Очевидно, в них є прямий зв'язок з російською владою, і самі представники російської влади, включно з президентом Путіним, це засвідчують. Ну, це неприпустима ситуація з точки зору національної безпеки.
На якому етапі це законодавство зараз, цей законопроект?
Розкажіть, будь ласка.
Я його зареєстрував, поки що комітет його не виносив. Я чув, що знову говорить РНБО і різні органи, що нам треба закон. Це так як з церквою. Я зареєстрував закон у 2022 році про необхідність заборони російської церкви в Україні.
Угу.
Влада на нього не реагувала, доручила готувати закон РНБО. Вони дуже довго готували, потім ще через рік підготували, і в результаті ми вже понад 2 роки не можемо за це проголосувати. Тобто вони реагують на ті проєкти, які я ініціюю, тому що це стосується чутливої теми дуже, але намагаються якось зробити, щоб вони самі це подали, щоб це влада подавала. Хоча проєкт, який готував я, зі мною готували і багато представників, в тому числі і влади, і інших партій. Його підписали і голова нашого гуманітарного комітету пан Потураєв, і пан Юрчишин з фракції «Голос», голова комітету зі ЗМІ. Тобто він об'єднує навпаки зал, і можна було б його прамити, він вже готовий. Але ні, наші спецслужби кричать, якими небезпечними є мережі, а з законом нічого не відбувається.
Пане Миколо, дякую. Я бажаю успіху законопроекту. Дякую вам за це інтерв'ю.
Дякую.
МиколаКняжицький, народний депутат від «Європейської солідарності». В цій